Люди їдять, шашлик купляють, люди довольні, хвалять. Це саме головне. А все остальне, як кажуть, по приходящему і уходящему. Когда в Боровій уже началось, як кажуть, окончательно, тогда уже пришлось эвакуироваться, вывоз, вывез семью, вывез родителей. Сейчас пока мест тут. А дальше посмотрим. Я в оккупации не був, чесно вам скажу. Я когда воно почалося все в Боровій, да, я при них виїжджав. Вони вже ходили по вулицям. Я на свій страх і риск, я вивіз сім'ю. Раніше я знав тільки по карті, що є Кривой Рог. І по історії України, як кажуть, нашої. А тоді я в ньому очутився. Після деокупації вернулись домой. Ну, ненадовго. Хоча нам там ще казали, ненадовго ви вернетеся.
А як вам взагалі атмосфера в е, Ізюмі?
Поки місць нормально. Чесно вам сказати, ну, саме головне те, що нічого не літає. Нема ні прильотів, ні, нема ніде нічого. Нелегко, скажімо так.